Інструкція з експлуатації мобільного накопичувача енергії PulsePower. Частина перша. Увімкнення пристрою. Щоб увімкнути пристрій, коротко натисніть кнопку On-Off. Ви почуєте два сигнали запуску, після чого екран відобразить поточну напругу, а всі порти зарядки та живлення активуються. Пристрій оснащений чотирма роз'ємами USB-A, двома роз'ємами USB-C, роз'ємом прикурювача 12 вольт, а також двома розетками змінного струму 230 вольт потужністю 500 Вт. У деяких моделях порт USB-C PD може вимагати окремого увімкнення. Частина друга. Вимкнення пристрою. Після увімкнення пристрою натискання кнопки On-Off не призведе до негайного вимкнення. Потрібно зачекати до 10 секунд, поки пристрій перевірить безпечну роботу всіх компонентів. Щоб вимкнути пристрій, натисніть і утримуйте кнопку On-Off протягом 5 секунд до звукового сигналу. Частина третя. Зарядка пристрою. На задній панелі пристрою знаходиться роз'єм для зарядки та кришка з запобіжниками. Підключіть пристрій до джерела живлення, ви почуєте сигнал, а дисплей покаже процес зарядки, але пристрій не увімкнеться автоматично. Для цього потрібно натиснути кнопку On-Off. Зарядка припиняється після відключення від джерела живлення або автоматично після досягнення повної ємності. Частина четверта. Заміна запобіжників. Щоб замінити запобіжники, відкрутіть 4 гвинти з шестигранними головками на задній панелі пристрою, використовуючи ключ, що входить до комплекту. Після зняття кришки ви отримаєте доступ до запобіжників портів USB-A, USB-C та 12 вольт, позначених числом 10, 10 А. Останній запобіжник, позначений як 20 А, відповідає за зарядний пристрій. У разі проблем із зарядкою спочатку перевірте цей запобіжник. Замінюйте запобіжники лише на ідентичні за характеристиками, щоб уникнути пошкодження пристрою. Після перевірки або заміни запобіжників встановіть кришку на місце, закрутивши ті самі гвинти.